Любові і добра нам. Це підкаст або водиця до відео «Що таке влада меншість?». Ну, влада меншість – це влада меншої групи осіб або одноосібна влада над більшою групою осіб та над собою, якщо це не одноосібна влада, хоча можна пофілософствувати, можливо володіти і собою також. Ну, і зазвичай адекватні люди собою володіють. Ну, але не в плані там знущатись над собою якимись батогами, а в плані контролювати свої дії. Ну, так як ми люди, завжди свої дії контролювати, можливо, і не потрібно, потрібно і якось в більш-менш адекватний спосіб розслаблятися. Десь якось. Наразі у всьому світі здебільшого в більшій мірі керує влада меншість. Або ж називаючи себе владою більшості, яка слугує для більшості, або ж прямо говорячи, що вони є пани, а ви є батраки. Влада меншість – це там, влада партії, яка має якісь там надправа чи більші права над людьми, чи влада якоїсь там аристократії, чи влада якоїсь релігії, чи релігійного лідера, чи влада якогось імператора, царя, короля, чи влада еліт, так званих, чи там справжніх. Це все влада меншість, яка на свій мотив, можливо, розуміє якісь потреби людей, або ж люди можуть якось частково натиснути на цю владу, ну, там, якимись там, ну, тими виборами, які практично мало що вирішують, який курс буде обирати країна, там, наприклад, якщо це вибори країни. Або ж це просто вибори фікція, де люди за щось голосують, за що їм вже заздалегідь промили мізки, вклали в голову якусь пропаганду, і люди проголосували за те, що владі меншості, якимось елітам вже було вигідно. Зазвичай, не завжди, але зазвичай влада меншість експлуатує більшість для своїх власних шкурних інтересів, для свого багатства, свого процвітання. Ну, і в сучасному світі, в більшості країн, люди, так чи інакше є рабами і кріпаками цієї влади, але лише формально називається влада їх там громадянами, вільними людьми, там, демократією і так далі. Але по факту жодна людина там, чи більшість громадських суспільств в більшості країнах, вони не здатні якось суттєво вплинути на цю владу, зробити так, жити так, як хочуть, приймати рішення, які хочуть. Або ж через пропаганду, яка зробила з них людей шлунків, які ліниві, не хочуть цим займатися. Для них пропаганда зробила неважливим участь у цій діяльності, у побудові свого життя. Зробила важливішим, наприклад, там, сходити в супермаркет, потратити гроші, чи сходити в кіно, купити автомобіль собі, це їм більш цікавіше, аніж, наприклад, там, захотіти вибудувати і контролювати таку систему, в якій ти, там, твій сусід буде жити по якійсь там справедливості, по тому, хто на що заслуговує, і вибудувати таку систему, в якій можливо звершувати там міжпланетні перельоти, захиститись від астероїда, від іншопланетної загрози і тощо. Або ж не участвувати в якихось війнах, чи взагалі не участвувати між людьми в війнах, а використовувати якісь інші методи спору, в тому числі і насильницькі, але там за допомогою роботів на роботів, битви роботів, чи спорту, там, чи битви гладіаторів тощо. А влада меншість зазвичай, ну, особо не париться і якби вони високі матерії для більшості влад меншості, ну, для деяких високі матерії важливі. Ну, для більшості високі матерії не важливі, для них там варто, ну, якісь там плотські забаганки задовольняти за допомогою людей, чи якісь там власні свої конфлікти за допомогою простого доступного ресурсу людей. І кинути, наприклад, на м'ясо на якусь там війну, і захищати своє положення, свої якісь там надправа над громадськістю, над більшістю за допомогою там страждань, там, крові, смертей людей. І для них це, в принципі, ну, якби, ну, є можливість, а чому би не скористатися. А якби ви, ну, громадськість була владою більшість, про яку я в минулих відео розповідав, то влада більшість би сама би оприділила би, чи хоче вона воювати з кимось і як вона хоче з кимось воювати чи не воювати. А в інакшому випадку це <laughs> определяє за вас влада меншість, до якої, ну що ви можете їй зробити? Вона може у насильницький спосіб вас, якщо ви, ну, не організовані, якщо ви люди шлунки, ви просто худоба, яка не здатна себе захистити, не здатна сказати тій владі, що ми не хочемо то-то чи хочемо то-то. Хоча в Україні люди показали, що коли вони хочуть, вони можуть показати навіть диктаторській владі, навіть владі, яка знахабніла, і навіть не боячись ні смерті, ні каліцтв, ні страждань, цю владу змістити. Але, як я неодноразово повторюю, ну і це не тільки я, що людям нам потрібно не замість одного експлуататора упиря ставити іншого, страждаючи, там, даючи свою кров, там, ну, не добровільно, звісно, а ситуативно так виходить, а ставати самим владою. Ну і владою доброю, яка націлена на добро, благополуччя суспільства, а не якоюсь розрізненою групою осіб, які не здатні між собою домовитися і які є м'ясом для інших держав і загрозою взагалі для існування такої території, там, наприклад, як Україна. Ну, це стосується ці всі акції не тільки до України, а до будь-якої країни, що сплочена влада, вона здатна захистити якусь певну територію, певні якісь інтереси. А коли вона розрізнена, то вона є легкою здобиччю для інших держав, а інші держави, інші влади, це теж влади меншість, вони дивляться на кожну слабку державу як на м'ясо, яким хочуть скористатися та поживитися в якихось своїх тактичних чи глобальних цілях. І неважливо, яка та влада, чи влада народу, там, громадськості, чи влада меншості, воно так.
І якщо десь в майбутньому у нас буде чи силове, чи правове заміщення системи влади на народну, народ цей має бути <laughs> розумним, сплоченим і швидко реагувати на якісь внутрішні та зовнішні загрози. І не завжди влада меншість є злом для якогось суспільства, для якоїсь держави, території. Якщо люди шлунки, люди не можуть між собою домовитись, вони кожен на себе тягне одіяло, для таких диктатура, там гласна чи не гласна, вона буде більш корисною, ніж толпа якихось диких собак, які між собою на площі там гризуться за якісь там подерті штани чи там за якусь посаду. І не завжди влада меншості бажає якогось зла, а інколи влада меншість має якісь високі матерії і бажає великого там процвітання і добробуту для суспільства, там, для держави тощо. Але це буває вкрай рідко, і це як з імператорами і царями. Якщо цар добрий, то всім живеться добре, а якщо цар поганий, то всім живеться погано. Ну, так само і з іншою владою меншості, це вже, ну, якби більше, ніж одна особа, але все одно це, грубо кажучи, як цар, якщо це там у громадськості мінімум демократичних інструментів впливу на захисту своїх прав та свобод. Ну, по суті, от зараз, наприклад, вона хороша, та влада меншість, а завтра приходять якісь там інші особи і починають творити якусь діч, закидати на якісь там війни на м'ясо тощо. Ну, як ви розумієте, неодноразово з моїх відео, я за владу більшість, але за добру, там, яка там бореться за любов, добро і благо для загалу, яка там за розвиток адекватний, не надмірний, який там буде істощати кожну людину без крайньої необхідності, а ну, за все добре, що в міру. Але разом з тим я розумію і, можливо, в якихось випадках можу і підтримувати владу меншість, якщо ця влада меншість є, ну, кращою альтернативою, аніж там толпа собак, диких, бездумних, які деруться там за посади між собою.
Як би там не було, все ж таки у людей волі є більше шансу на побудову чогось великого, аніж, ну, з передумовами, які вже я озвучував у попередніх відео, аніж у людей під впливом пропаганди та диктатури. Я би, ну, особисто я би і готовий ризикнути, і припускаю, що в Україні люди зможуть в якійсь недалекій перспективі, ну, над цим треба кожній людині думати, говорити, розвивати свій спосіб комунікації з іншими людьми, взаємодії, розуміння там явищ в державі, які виклики внутрішні і зовнішні будуть виникати, як на них реагувати. І люди, да, спочатку буде непросто там, і домовлятися непросто, і якісь ефективні інструменти вибудовувати, їх контролювати. Але люди в кінці кінців, якби в риночній обстановці, відносно ринковій обстановці зможуть налагодити між собою стосунки. Але при цьому тих, хто хоче там ставати царьками на своєму усранську, неважно, чи це на сході, чи на заході, чи на півдні, чи на півночі, звісно, що можливо, якось варто, ну, за такими людьми не йти, не те, що там з ними боротися, бо кожен має право на свій усранськ. Але якщо ми хочемо збудувати щось велике, то все ж таки краще не відокремлюватись, а об'єднуватись. Ну, якщо це не призводить до якихось там більш негативних дій, ну, таких як там війна, там, громадянська там, чи міжнародна, то варто все ж таки об'єднуватися. І я гадаю, що є інструменти, аби було бажання загального блага та добра, ну, не всі це хочуть, зрозуміло, що хтось хоче контролювати, бути імператором свого куща, то ну, взагалі є інструменти, щоб об'єднувати землі з іншими державами, розділяти свою державу демократичними способами. Ну, я вже на Ютубі, в мене є на іншому каналі якісь там ідеї про референдум Аріум, наприклад, які, ну, до можливої війни в Україні, якщо вона зараз відбувається, ну, я не віруючий, Про Крим, наприклад, що, ну і не тільки про Крим, взагалі про об'єднання або від'єднання якоїсь території у демократичний правовий спосіб. Процедуру я якусь там продумав, звісно, що я не юрист, але в принципі сенс там, ескіз, чи можливо навіть як повноцінна процедура, вона може існувати, де люди, свідомі люди голосують по певним процедурам, по певним правилам, певний проміжок часу за приєднання якихось земель чи від'єднання якихось земель та народів, як всередині держави, так і з іншими державами, якщо інші держави якийсь спеціальний закон на це приймають, погоджуються на такий вид об'єднання чи від'єднання земель без кровопролиття, сучасними людськими способами. Ну, референдаріум – це, ну, така дуже складна річ і важлива річ для існування там громадськості, держави, як приєднання чи від'єднання якихось земель, потребує не простого референдуму одноразового, тому що це може бути вплинуто під дію пропаганди, ну, то я трошки вже відволікся від теми влади меншість, а вже що таке там референдаріум, як можна демократичними способами більшість як може вирішувати, а не якась там так звана еліта, чи влада меншість, чи імператор, чи князьки якісь. Як можуть люди, громадськість, більшість вирішувати без війн в сучасному світі приєднання і від'єднання земель. От, це дуже важлива процедура, ну, кожен день неудобно її робити, це, ну, потрясіння для держави, стрес, приєднання і від'єднання земель. Тому ця процедура має бути непростою, але все ж таки реалістичною для громадськості, яка справді там всім бажанням бажає від'єднатися там, чи приєднатися до якоїсь держави, ну, не обов'язково України. Ну, так всю землю можливо об'єднати з тими, хто має якусь спільну ідею, або там декілька груп таких держав можливо зробити, де одні там, наприклад, з капіталістичною ідеєю, одні з комуністичною, треті там взагалі там кожен імператор свого там дерева чи ставка, кожен собі живе по-своєму. Ну і на таких основах можна зробити кілька там груп таких держав на землі, або ж одну державу без кровопролиття. Кровопролиття це, ну, це звіряче, це експлуатація зла людей, а по суті люди ізначально ми всі єдина земна сім'я. Хоч багато хто там, ну, зло, зокрема, певними людьми маніпулює так, що Каже, що хтось там негр, хтось каже, хтось там Ку-клукс-клан, хтось каже, ти там капіталіст, хтось там комуніст, хтось там і за цього потрібно там, типу, воювати, або той ворог. Ну, називає когось круглого, когось квадратного, або хтось когось ворогом, і між собою воюємо. Але ми можемо не конфліктувати, а домовлятися, аби було бажання. Так от, референдаріум, об'єднання чи від'єднання якихось земель для якоїсь держави — це великий стрес, тому, по моїй ідеї, це має бути кількаразове голосування протягом якогось періоду часу. Щоб це не було вплинуто під дією пропаганди, тимчасового якогось бажання, а це було справді там, всім єством бажання. Тобто цей референдум має бути проголосований, наприклад, не 50%, а там 70%, наприклад, протягом, там, наприклад, там, 20-50 там, років. І це голосування має, наприклад, проходити кожних там 5-10 років. І всі голосування підряд мають бути позитивними там, на приєднання чи на від'єднання. А якщо ні, то процедура, якщо таку процедуру запущують, продовжується, починається спочатку. І коли там, наприклад, за 50 років там 5 там, чи 10 разів проголосували за, там, чи за 20 років проголосували там 4, чи там 10 разів, там, чи 2 рази, там, чи 3 рази за, ну, це вже все можливо якби узгодити більш-менш адекватно для конкретної ситуації, там терміни і відсотки там настільки важливі, ну все ж таки, ну, це моя оцінка, яку я вважаю коректною, де на приєднання, від'єднання якихось певних земель потрібно потратити 50 років і голосувати вроді кожних 10 разів, 5 разів проголосувати через кожних 10 років. Ну і так Крим, от по Криму, наприклад, якщо там таке відбувалося, я розумію, що по Криму був фіктивний пропагандистський спецопераційний референдум, який не відповідає взагалі волевиявленню цієї громадськості, яка проживала на даний момент в Криму. І щоб, наприклад, не було війни за Крим, Можна цю територію оголосити нейтральною, дозволити пропаганду там чи просвітницьку діяльність як з однієї сторони, так і з іншої сторони, або заборонити будь-яку пропаганду, там чи бабушками-старушками на лавочках, так і в засобах масової інформації. Але, скоріш за все, що це неможливо, тому треба дозволити абсолютно вільну там пропаганду там, і так далі, і чи просвітницьку діяльність, як з однієї сторони, так і з другої сторони, а можливо ще й туди занести і інші сторони, що, можливо, Крим захотів приєднатися там до Туреччини, там, чи до Румунії, там, чи взагалі стати самостійною державою. От. І запустити цю процедуру референдумаріуму, і протягом 50 років Крим собі би оприділився би, що він хоче для себе. І при цьому не треба ніяких там крові, війн, там, звірства того всього, а як людина розумна, людина сучасна, домовитися психологічними якимись людяними способами. Ну і це може стосуватися не лише про Крим, <laughs> це може стосуватися про Донбас, про Закарпаття, про Ростов, про Москву, там, про Білорусь, про Польщу, про Львів, про що завгодно. І не потрібно ставитись до якоїсь своєї території як собака до своєї будки. Потрібно ставитись до людей як по-людськи, що не територія найважливіша є для ну, доброї людини, яка допомагає одна іншим, незалежно, чи ти в одній державі живеш, чи в іншій державі живеш. А треба ставитися це, ага, певна громадськість захотіла жити якось там з тими територіями по-своєму, а ця громадськість там по-своєму. Ну, ладно, це їхнє право, це демократія. Це справжня демократія. А те, що от це наша держава, це все пропаганда влади меншості, яка експлуатує як в гетто більшість для своїх власних інтересів. Так, можливо, про референдаріум, про якийсь такий інструмент, демократичні інструменти ще будуть відео. Я трошки відволікся, але просто я навів приклад, що зараз влада, до чого веде влада меншість. Хоча я не стверджую, що деяка, в рідких випадках влада меншість може бути і добром для громадськості певної території певної. Але я навів приклад, що влада більшість в порівнянні могла б поступати по-іншому з своїм життям, не не знищуючи там заводи, міста і людей, а проводячи, наприклад, референдуаріум у цивілізований, сучасний людський спосіб. Ну і на цьому про владу меншості і там супутні якісь там теми, які я зацепив, я завершую. Любові і добра нам. До зустрічі у нових відео.